Я дивлюся в дзеркало та бачу не обличчя, а полотно, де кожен шрам — це рядок, що написаний давно. Ось цей на коліні з дитинства привіт, коли я летів з ровера, підкорюючи світ. Не було страху, лиш швидкість і вітер у вухах. І цей рубець — нагадування про перші рухи, а цей над бровою — пам'ять про бійку за школою, де відстоював правду, а не дешеву потійку. Так, я програв тоді, але зберіг щось важливе. Ця мітка на шкірі — моє перше горнило. Кожна лінія, кожен поріз, кожен опік — це не вада, це просто моє життя відбиток. Мої шрами — це мапа мого життя. Кожен з них — це вірш не для каяття. Вони сяють, коли я йду до світла. Моя історія чесна і відкрита. Мої шрами — це мапа мого життя. Кожен з них — це вірш не для каяття. Вони сяють, коли я йду до світла. Моя правда, що в темряві розквітла. Та є шрами, яких не торкнешся рукою, що залишили в серці глибокі сліди за собою. Вони від слів, що бувають гостріші за лезо, коли друг став ніким, залишивши лише тезу. Кожен сам за себе, я вивчив цей урок, і в душі з'явився ще один карб, ще один крок. Пам'ятаю помилки, де я сам був неправий, спалював мости, думав, що маю славу, але попіл той став добривом для мого саду, де тепер росте мудрість, а не гірка досада. Розбите серце, ні, воно просто стало міцніше. Тепер воно не б'ється, а пише вірші. Мої шрами — це мапа мого життя. Кожен з них — це вірш не для каяття. Вони сяють, коли я йду до світла. Моя історія чесна і відкрита. Мої шрами — це мапа мого життя. Кожен з них — це вірш не для каяття. Вони сяють, коли я йду до світла. Моя правда, що в темряві розквітла. Хтось ховає свої рани під одягом і гримом, боїться осуду, живе під чужим римом, намагається стерти, забути, переписати, але минуле неможливо просто так зламати. А я ношу їх гордо, це моя броня, це мій досвід, моя правда, моя течія. Бо саме в тріщинах, де було найтонше, проростає сила, що за все дорожча. Мої шрами — це мапа мого життя. Кожен з них — це вірш не для каяття. Вони сяють, коли я йду до світла. Моя історія чесна і відкрита. Мої шрами — це мапа мого життя. Кожен з них — це вірш не для каяття. Вони сяють, коли я йду до світла. Моя правда, що в темряві розквітла. Так, це мапа мого життя, не для каяття. Кожен шрам Вони сяють, коли я йду до світла. Не ховай, просто йди.